Давайте кабанчиком раз, раз і готово. Чи може я сильно розкатала губу? Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в supermarket simulator. У мене тут пакувальники вже таскають продукти всі, які я тут накупила. Люди ходять. О-оу, мені потрібна швабра. Так, жіночка прибирати в мене не хоче чомусь, непонятно чому, тому будемо прибирати самі. Е, це що з цим? Просто викинути. Окей, супер. Я думаю, я можу відразу розпочати свій день. Ціль у мене яка? Купити тачку. <laughs> Мені дуже хочеться тачку. Але перед тим, як купувати тачку, я хочу подивитися. М-м. Ні. Спочатку тачку, потім ліцензію. Е, давайте зайдемо в банк. Платежі. О, все норм. Е, добре, скільки коштує тачка? Е, пропоную брати зразу трак чи сіданчик. Пропоную брати зразу трак дванадцять п'ятсот. Окей. Заробляємо за сьогодні якимось чудом. <laughs> За сьогоднішнє відео, ладно. дванадцять п'ятсот. Все, ви вже все розтягнули, really? Окей, давайте я ще візьму на всякий випадочок. Пробіжусь, вдруг чогось то тут немає. Тут все є, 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 є. Ну, коротше, я побігла. Буду пробувати зараз не нагрібати всього дуже багато, е, максимально економити, щоб купити тачку і потім економно скупитися в тих магазах. Такий мій план. О, сміття, йоптить. Мені потрібно купити розширення, а то тепер з цими плюс двома ліцензіями стало прям дуже тісно. У мене в магазині. Давайте зорієнтуємось по цінам. шістнадцять п'ятсот, падло хоче. шістнадцять п'ятсот, боже мій. Ладно, спочатку тачку, потім якось назбираю. <laughs> Побачимо. Божечки, на що ви це таке робите? Не засирайте мені магазин, будь ласка. Боже, насрали, гавнюки. Блін, ця підлога біла, це просто треш. Я хочу її замінити. Мені больно в очі через неї. Дуже яскраво. Таку треба робити якусь біжевеньку. Чи таку. Ну це що зараз, це просто ужас, вирви глаз. А ну давайте попробуємо. Я думаю, якщо весь магазин буде в такій підлозі, то буде не так погано, як з білою. Всьо. Але не знаю, можливо, що я світло включила, то якось дуже світло. Ну так поприємніше по факту. Може, в мене занадто близько фонарі ці розміщені? Та ні. Окей, буду ще на цю підлогу собі збер... з... з... Буду ще на цю підлогу собі тепер накопичувати кошти. А, рятуйте від тьми. Терміново, дайте світло, дякую. Боже, яка жесть! Ви бачили грязноту цих вікон? У мене он капелька є вверху, і вона от, ну, трошечки заповнена, і мені це не подобається. А де ще? Що в мене ще за срач? А що це таке? Чому ти тримаєш? А чому він тримає? Боже, тут тепер світла немає. Угу, бо взяв і нема куди покласти. Пішли шукати де ще срачевник. Тут от сплошний срачевник.
Фу, фу, нащо ви це наробили? Ще срач, ще срач. Кошмар! Ну ви й свині. Божечко, і ще один. Це жесть якась, нащо так свинячити, люди? Ви що? Трешняк. Так окей, я вже не можу сьогодні нічого купити, але я можу сьогодні зібрати собі корзинку на завтра. Блін, да, оці збори бабла, звісно, економія максимальна. Магазин абсолютно пустий. Ой, яка прелість, я так про це мріяла. Окей, finish day. Я сьогодні майже нічого не вистачить. Ого. Е, так, занадто дорогі продукти п'ять, не знайдено сім, ну то не проблема. Так, є продукти, які подорожчали. Зараз ми робимо отак от. Заходимо сюди бігесенько. Оплачуємо рахуночки. Отлично. А можна відчинятись. Давайте кабанчиком раз, раз і готово. А, що це за звук? А, а, а. Е, знижечка на воду. п'ять. Е, звісно, я це буду все брати. <laughs> Давайте біжимо в темпі, в темпі, нам ще шість тисяч збирати. Йдемо, поки вони зароблять мені, блін, бабки всі мої, будь ласка, мені треба дванадцять тисяч. Чи може я сильно розкатала губу? Блін, але ну якби все ось це попробувала, а седанчик не попробую. Теж якось нечесно. Пропоную купувати седан. Прямо зараз. Люпс. Ох ти йой. Ой-ой-ой. Окей, погнали. Окей, ну треба заправляти. Привезем дядькам. Давайте, такі знижки мощні. Один. Що це таке? Я думала, я там можу таскати ніфіга собі скільки всього. Подивіться, одна коробка скільки зайняла місця. А ну давай таку. Цю навіть не можу вткнути сюди. Боже, що за ужас. Марна витрата була. А ну давайте, мені треба якась коробка така худенька. Якби ж я знала, яка тут коробка худенька. Худенька і маленька бажано. Так абздай, це ж не найбільша коробка, яка тут є. Йо-майо. Ага, воно стає нагору. Добре. Ну, чотири впру easy. Можливо, зможу і більше. Блін, ще й темно, якби по дню пхать. О-о. Блін, а тут ще місце є, нечесно. Але що мої коробки не вилітали. Боже, у людей навіть не включено світло. Ладно, ви тут поки розбирайтесь, а я поїду закуплюсь нормально. Якийсь інший <laughs> магаз. Все одно в мене сьогодні більше немає продуктів, аніж є. О, тут вообще все easy. А, до речі, може подивитися, скільки в мене ще невідкритих продуктів і догадатися, що тут. Непонятно, непонятно. Капуста якась, теж непонятно. Яблуко. Зараз будемо виясняти, скільки максимум сюди можна напхати. Сюди однакові, да, коробки? Блін, ладно, цих буде три. Да, ну серйозно? Давайте поборемося за четверту. О, чотири. А може ще одну? Сюди наверх. А може і не одну? <laughs> Жестяк. А, давай, вона стане. Йоптать, оце я напхала! <laughs> Так, один, два, три, чотири, п'ять. Угу. Я ще сюди ще раз приїду. Але бажано по дню. Не випадає? Ні, воно фіксується абсолютно чітко. Розбирайте, шість коробок привезла. Отлично, коротше, finish day. Хорошо. Тут продукти не знайдено тридцять. Жесть. Забули про це. А мені подобається ця гра дуже-дуже. Так, поїхали. Все скуплю по дешевки. Це отлично, дивіться, цих я можу взагалі шість напхати. Можна дивитись, куди я їду. Не помогло. Не бачу.
Чітко. Побігли. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, я все купила. Скільки ще лишилось? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні, ну вісім я вже, мабуть, не впру. Але тут полюбе є якийсь метод, як пхати побільше. шість буде. Прикольно, що вони не розкидаються, не випадають з багажника, і я можу собі нормально тут кататися. А я збігаю і подивлюсь сама. Що за сад? Що тут росте? Тут нічого не росте, це просто сад. Можна прийти сюди і повтикати на фонтанчик, що абсолютно мені не потрібно. Окей, поїхали далі. Тут хімія. В хімії там дуже великі коробки, тому в хімію я зараз не їду. Ого, це, це, мабуть, я не унесу. Вона в мене сама займе весь багажник. Ага, цю тільки руками, блін. Ладно, тут близько бігти. От для цієї треба, бляха-муха, трак. Так, дивіться, це можна, мабуть, збоку попробувати поставити. Угу. Тут чітко взагалі виходить. Так, це я взяла, це я взяла. Це яка коробка? Це, походу, коробка. А, вона ось сюди отак стане зверху. Це я так собі думаю, що вона стане, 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 моя маленька. Так, ще якусь худу. Худа коробка. О, подивіться, сюди ще одна буде худа коробка. Де ж її тільки взяти? Це все не худі коробки, на жаль. Я взяла шампунь, да? Якщо спробувати не худу коробку, допустим, а ось е, отаку якусь. Ну, це ж не худа. Вона не причепиться тут. М-м. Ладно. Блін, а можна було вибрати колір тачки? Мені це не подобається. Це прикольно, так можна робити, але не на постійній основі, поки у мене така маленька тачка, як мінімум. От, та товста коробка взагалі не влазить сюди, на жаль. Можливо, влазить, звісно, але я просто не впхнула її. Це, я думаю, сюди нагору має стати. Вставай. Блін, це, походу, теж не влазить. Та йоптень-дриптень. Ладно, це не беремо, але виходить, що це і туалетний папір взяти не можу, блін. Півко. Отут малі коробки, тут можна нагребти кучу всього. Такі всі такі коробки маленькі були, їх сюди можна запхнути. Ой-ой-ой-ой, як багато. Ладно, в наступному відосі купимо трак. <laughs> Бо діла не буде. Давайте, розібрали по коробці собі. А що цей балабошка тут стоїть? Забагав барабан. Що зараз ми його розбагаємо? Зараз всі гроші потрачу, бляха, муха. чотири, три, чотири зараз буде цікаво, скільки я максимум сюди зможу впихнути коробок? дванадцять їх тут. А якби були маленькі, можна було б впхнути, блін, всі двадцять чотири. Угу. Так у мене забагав один погрузчик, оцей бляха-муха. Що мені з тобою робити? Розбагай, як тебе розбагать? Барабан, блін, ну вони втрьох не винесуть все. Ну як так? Ну, чи вони винесуть, але мені треба, щоб ти розбагав. Так, мені, окрім цього магазину, ще один лишився. Але в цьому так багато продуктів, що це просто гайка. Блін, я, коротше, думаю, я вже так добряче <laughs> зекономила. Може досить кататись туди-сюди. Я вже задовбалась. Хочеться трака. Блін. Підстава з траком получилась. Ну ладно, вже могла б купити просто, якби зараз ці два дні грала, а не каталась оце на цій тачці. А в тачки я врізаюсь? Да, в тачки врізаюсь. Класно.
Ну тобі. Класно. О, в мене мало пального. А як мені заправити його? Тут є заправка. <laughs> Клас. Ой. Заїхала прямо в магаз, блін. Ой, я їду на автозаправну станцію, але не знаю, як це працює. О, дивіться. Я зажимаю те, і мене підніме. Ого, як дорого! Нічого собі! Хватить. Це якесь обдиралово. Ви бачили? Дивіться, насправді це кататися туди-сюди не то, що має сенс. Це має сенс, коли мені потрібно м- купляти прям якісь там мега дорогі продукти. Тоді я можу сідати і, і оце їздити туди-сюди, як тебе закрить, падло. Їздити туди-сюди і економити нормально. Але коли в мене тут є такі продукти, на яких я економлю чотири бакса, то це не має сенсу. Треба їхати за продуктами, коли я економлю там шістдесят баксів на одній коробці. От це хороше. Ну, але раз я вже вирішила скупити все, то давайте скупимо все, але наступні рази їхати за хлібом, який коштує чотирнадцять баксів, і купити його за сім баксів, не думаю, що це має сенс. Соуси, наприклад, дуже дорогі, кава теж можна... О, чай дорогий. Чай треба брати. Розгружайте, пліз. Так, ну тут все, цей магаз у мене останній. Тут я скупилася, тепер лишилось тільки молочко. Ой, що, вже в мене мало бенза, да? Я зараз залью, не переживайте. У мене вже є майже всі продукти, судячи з того, що я тут можу зараз побачити в цих магазах. Але там є всякі книжки, я пам'ятаю, ще якісь магазини відкриються у мене, чи що. Я тут тільки на сушах можу наекономити ой-ой, на скільки грошей. Боже, вони там бідненькі заробляють, мені стараються, а я тут тринкаю на всіх. З усієї сили. Дивіться, зараз отак от зробимо. Я думаю, тут можна проїхати кабанчиком. Easy. Ну, не easy, ну нормально. Боже, який в мене срач в магазині, швидко поприбираю зараз. Я ж втрачаю гроші через це. Божечки, божечки, люди, ви що? Що з вами сталося? Сируни! Коротше, поки я там то, то в мене вже продукти закінчились, ті, які я <laughs> до цього купляла, блін. А я можу одночасно збирати декілька? О, можна, клас. Такого понакидували. Я у шоці. Блін, чому тут ще немає якогось робітника, який може грузити, бляха-муха, продукти? Ой, грузити, купувати. Ну ладно, тоді мені б вже зовсім роботи не було, але я б ось могла займатися знижками. <laughs> Блін, ну ладно, це без сенсу. Ні, я ходила би і керувала. Чого так нельзя? Окей, все, finish day. Доносять завтра. Ой, не знайдено, скільки продуктів. Це жесть. Ого, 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 ого. Ого. Що з моєю тачкою? Вона мене виплюхнула. Ого.
Скільки я зекономила, цікаво. Ну, їздить я задовбалась, якщо чесно, тому давайте так, по старінки. Ото буде розчарування, якщо я на тракі теж зможу, типу, там взяти дві-три якісь коробки здорові і все. Знаєте що, в принципі, з тачкою мені все понятно, я буду чекати наступну, пропоную переробити підлогу, бо мене ота біла дуже бісить, вона виїдає мені очі, і я реально не можу з нею нормально. Тут, де я ходжу, треба класти. В першу чергу. Скільки мені треба всрати тисяч, щоб замінити плитку по всьому магазину? Я так, рандомно. Хорошого мало, по факту, да? Ну ладно, буде так. У мене свій власний дизайн-проект. Fuck, я не знаю, що тут було. Тут було щось зелене й довге. Що це таке було зелене й довге? Щось я в плюсі на ноль грошей. Блін, так що ж таке дороге в мене все? Шість дорогих і ще не знайдених десять. Ладненько. Так, міняємо ціни і на цьому на сьогодні завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.